Як вам видається, чи може все змінитися дуже швидко? Я про те, що може будуть перекинуті на Респу... в Республіку Білорусь якась більша кількість російських військових. Можливо, все-таки серед них можуть бути і десантники, якими вони вважаються там, ну, найпрофесійніші військові. А чи можуть розіграти і цю карту?
Скувати дії кількох українських військових підрозділів а, наступом а, через Волинь чи наступом на, знову ж таки, на Чернігівщину і на Київщину, безумовно, може входити в плани російського генштабу і Путіна особисто. Чи буде на це ресурс, бо в цьому ваше запитання, воно дуже резонне. Особисто я вважаю, що все може бути. І, і давайте не відкидати можливість ворога проводити не просто приховану часткову мобілізацію, а й додатково її оголосити у зв'язку з там з якоюсь подією. Це ж все можливо. Більшість розвідок, в тому числі наша, очевидно, припускає, що, ну то не очевидно, але це виходить з кліматичних, в першу чергу, обставин, що можливий імовірний російський наступ відбудеться в межах, ну так би мовити, лютий-березень, завершення лютого, початку березня, в зв'язку з тим, що клімат буде максимально для цього сприяти. Але повірте, росіяни керуються не тільки кліматом, а керуються ще тим, що в Путіна в голові, керуються своїми уявленнями про якісь там фатальні або якісь там інші історичні дати. А тому відкидати жоден зі сценаріїв, я вважаю, наш Генеральний штаб не повинен, навряд чи він це робить. Просто дуже багато з того, що не транслюється у медіа, ми ніколи не побачимо і не відчуємо. Але так як наскільки зараз аналітики говорять про це, то вони, очевидно, допускають всі напрямки, в тому числі столичний і білоруський, про який ви щойно згадали.
Ви схильні теж е, говорити про те, що для Путіна важливий оцей символізм дат, тому, очевидно, до двадцять четвертого лютого можна нам очікувати будь-чого, і в цей день зокрема.
І не забувайте, що для нього ще важливо а створити ілюзію перемоги, бо я насправді не вірю, що він зможе перемогти навіть за цих обставин, котрі вже склалися. А цю ілюзію треба створювати тоді, коли з обіцяної нам зброї, яку нам постачає колективний Захід, надійде менша кількість, ніж він собі там для себе робить в розрахунках. Тобто в них є якісь розрахунки, що якщо українці отримують все те, що їм пообіцяли під час минулого Рамштайну або під час майбутніх Рамштайнів, очевидно, вони тоді мають повні шанси не просто стримати ворога, а й піти в контрнаступ. Ось цього вони бояться найбільше, розраховують ці дати і під ці дати, а також під свої дійсно фатальні дати, які там освячені якоюсь їхньою в лапках ідеологією, вони будуть намагатися провести свій, свій наступ або свою чергову спробу широкомасштабного наступу на українські землі.